Пробували на терен щепити? Багато чув, що виходить низеньке, невибагливе деревце. Так, це правда, якщо щепити на терен, буде невеличке карликове деревце. Щепити можна абрикосу, сливу та персик. Краще всього брати двохрічні відводки та на них щепити. Єдиний мінус використання ось цього терну як підщепи — дає парослі. І ось тут потрібно якось огороджувати ваше дерево по квадрату. Бо якщо не будете вчасно доглядати, з роками він буде вашу всю ділянку псувати своєю кореневою масою. Тож тут питання до того, чи є сенс використовувати. Звичайно, що він використовується на різних ґрунтах, при різних температурних умовах, і засуха для нього норма, і волога, тобто все він переносить. Але ось ця поросль. Ідеальний ґрунт для терну — це нейтральний, але можна, звичайно, що працювати і на інших ґрунтах.